Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і неймовірно вдячна, що ви до мене завітали. Як ви зрозуміли, у мене ще осінь, як і у вас, мої хороші. І не дивлячись на те, що завершується спільний проект «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять», ми все одно продовжуємо в'язати осінні зимові аксесуари. І сьогодні, дівчатка, я хочу у цьому відео розповісти вам про свої плани, що я планую, що я хочу зв'язати у шальних або шальних історіях. Оганізатор у нас все, все той же, Оксаночка Левчук. Посиланнячко я залишу обов'язково знизу в інфобоксі, хештеги, всю цінну інформацію, яка буде вас цікавити, ви всю знайдете в інфобоксі. Отже, мої хороші, шукайте, дивіться і, звісно, насолоджуйтесь моєю ниточкою, надихайтеся моїми планами, можливо, вам буде щось цікаве і щось подобається. Ви про це обов'язково пишіть мені в коментарях. І я зараз запрошую вас у формат «Руки в кадрі» для того, щоб розповісти вам, що ж я буду в'язати у шальних історіях. Поїхали!
Усім привіт! Усіх вітаю і радо запрошую до мого, як то кажуть, ще осіннього відео. У нас на черзі, дівчатка, останній осінній місяць, це листопад, і, звісно, ми продовжуємо творити красу саме в аксесуарах. Закінчується спільний проект «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять», і автоматично розпочинається новий чудовий спільник – це шальні або шальні історії від Оксаночки Левчук. Я посиланнячко на організатора, на відеозапрошення організатора, також на чат в Телеграмі, хештеги, і якщо на той момент буде списочок, залишу списочок дівчаток, майстрині, які будуть шаленіти і в'язати аксесуари, я, звісно, залишу вам в інфобоксі. Отже, що це за спільний проект? Це спільний проект, в якому ми в'яжемо все, що можна, чим можна утеплити нашу шийку. Тобто це шалі, бактуси, палантини, шарфи, косинки, все, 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 що входить якраз ось в цю колекцію.
Цей проект дуже класний. Я все мрію зв'язати якусь собі дуже гарну ажурну шаль. І все задивляюся на візерунки. Але, якщо чесно, дівчатка, в мене, напевно, в запасах, не дивлячись на мої такі огроменні запаси пряжі, я не бачу ниточки, з якої я хочу це зв'язати. І тому, знаєте, оця ажурна шаль залишається в рожевих мріях. Можливо, десь колись пазлики складуться, і я це зроблю. Але поки що я не претендую на шаль. Я буду в'язати аж три вироби в цьому спільнику. Вони не будуть, знаєте, такими масштабними, як шаль, але все одно вони відносяться до, як то кажуть, аксесуарів на шию. Давайте почнемо, напевно, з цієї бобінки. Я її показувала, дівчатка, в «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять» і казала, що я хочу зв'язати з залишків ось цієї ниточки. Ця ниточка в мене залишилася від кардигану. А я навіть не пам'ятаю, скільки в мене тут залишилося. Зараз я дістану ваги і ми зважимо. З бобінкою разом двісті п'ятдесят чотири грами. Тут пластикова бобінка, ну я думаю, що грам двісті у мене є точно. От, і я хочу зв'язати з цих залишків бактус. Я зараз якраз ем, планую розпочати біленьку таку шапочку. І я думаю, що цей бактус буде в комплект. Шапочка ще буде в'язатися в, в «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». Я думаю, я встигну, я буду намагатися встигнути. Тому цей бактус буде йти в комплект до цієї біленької шапочки. Тут, дівчатка, дуже неоднорідна ниточка, і мені здається, що саме в бактусі це буде цікаво. Я вам покажу. Вона така з ефектом потовщення, потоншення. Ось так, бачите? Вона така так цікаво пофарбована. Ну, скажу, що в кардигані вона веде себе суперово. М'ягенька, не колюча, і це буде комплект. Ну, бактус до комплектику. Так, давайте я так трішечки відставлю і хочу презентувати вам ось таку неймовірну ниточку. Я мушу показати вам її ближче. Вона в мене ще з маркерочками, з подарунками. Значить, дівчатка, це пряжа ручного фарбування від нашої Галинки Магдій.
Ось я вам так показую етикеточку, раптом ви її ще не знаєте, хоча я в цьому не впевнена. І це двадцять відсотків кашемір, вісімдесят відсотків вовна. Е, філатура Ванді, Вангі, Вангі. п'ятсот п'ятдесят метрів на сто грам, і в мене ось ці яскраві такі, подивіться, які кольори. Пасмочці сімдесят п'ять грамів. Цю пасмочку мені подарувала на нашій літній зустрічі моя рукодільна сестричка Марійка з каналу В'язальне Асорті. Марійко, величезне дякую, тому що це неймовірна пряжа, і нарешті вона дочекалася того проекту, в якому я хочу цю пряжу розкрити. Хто дивиться мої влоги, тому що я звітне відео ще про «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять» не знімала, той бачив, що я розпочала собі і пальчатка уже зв'язала, я розпочала такий набірчик, який складається з пальчаток, зв'язаних з пряжі Опал. Ось так, значить, пальчатка у мене ось в такому красивому кольорі морської хвилі, а шапочка у мене з Happy Feet. Вона у мене ще не дов'язана, вірніше, вона в мене ще не попрана і не дов'язана, тому я її сюди не несла. Я думаю, що в якомусь відео я, як буду це все розпочинати красу, я вам все разом покажу, і ви зрозумієте, наскільки це все гармонійно разом. Отже, в цій пряжі Gazzal Happy Feet я вам ставлю тут фото пасмочки, і ви, напевно, зрозумієте. Там якраз іде колір ось такий морської хвилі, і там є жовтий колір у смужках. І коли я приклала разом оці всі три, значить, один розпочатий виріб, один готовий і пасмочку, я зрозуміла, що це неймовірний комплект. Це просто, як то кажуть, комплектище. І що ж я хочу зв'язати? Я коли зв'язала донечці свій такий, знаєте, міні-бактус, шарфик по типу шарфику Софі, я зрозуміла, що, в принципі, я би сама такий носила. Єдине, що я донечці одіваю його зверху по курточці, а у мене в демісезонній курточці дуже широкий комір. І якщо я не одіваю кофтинку або джемпер з високим горлом, то мені буде, наприклад, в холодну осінь, ранню зиму, мені буде дуже задувати в шию. І отакий шарфик був би дуже доречний. Тут п'ятсот п'ятдесят метрів на сто грам, звісно, треба в'язати в одну ниточку, бо сімдесят п'ять грамів.
щоб вистачило. І я готова в'язати його в одну ниточку. Я не знаю, на яких спицях. Я буду спочатку пасмочку розмотувати. Буду пробувати двійку з половиною, напевно, і трієчку. Мені ж здається, що двадцять відсотків кашеміру мають все-таки якось трішечки розкрити цю пряжу. Ну, буду пробувати. І це буде шалик чи шарфик по типу Софі. Ну, звісно, в мене немає майстер-класу, я буду в'язати його так, як я розумію, сама. От, і це буде таке доповнення до мого наборчику, і в мене буде, ну, неймовірний. По-перше, це відгомін патріотичних кольорів. Мені дуже подобається поєднання жовтого і кольору морської хвилі. І це буде дуже чудовий набір, який можна поєднувати із жовтим пальтом. У мене є жовте пальто, і у мене є така світло-бежева курточка, у мене є темне, чорне пальто. Ну, я думаю, тут і до білого, і до синього, і до сірого, одним словом, це поза кольорами. Мені здається, такі набори поза кольорами. Не знаю, буду пробувати, буду про все вам розповідати. І це другий мій проект. І третій проект, який я хочу дов'язати. Так, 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 ви не, як то кажуть, вам не почулося. Я хочу дов'язати свій палантин, який я розпочинала у вернісажі осінніх барв, і це мій палантин з пряжі Alize Angora Gold Batik. Батік, Батік. Ось в таких кольорах красивих. Ну, вже від цього моточка, дівчатка, етикеточки десь немає. У мене є ще один моточок. І хто уважно слідкує за моїми відео, той знає, що я розпочинала ось такий красивий палантин, ось такими листочками, і мені не вистачило, як то кажуть, часу його завершити. І я прийняла рішення, що раз не вернісаж осінніх барв, то чому б не шальні історії. І я хочу цей палантин, ну, скажімо, за листопад, місяць листопад, листопад, як правильно, <laughs> навіть забулася вже. Хочу його дов'язати. У мене тут купа маркерочків, навіщо вони тут стоять, <laughs> я не розумію. Це, напевно, з магічного кубика. Я ось цей оранжевий маркерочок поставлю. Я знаю, що розпочаті вироби не приймають участь у ніяких розіграшах, але я як, ну, я як людина, яка не особливо женеться за подарунками, подарунки отримувати дуже приємно.
Але я не хочу зараз в'язати аби що, лиш би отримувати подарунок. Мені хочеться в'язати те, що мені необхідно, що мені хочеться. І тому я буду дов'язувати цей палантин. Найбільший подарунок буде те, що я його дов'яжу і зможу, якщо уже не зараз, то навесні до яскраво-жовтого пальта. Це буде просто шикарна річ. Ну, це я картинку в голові, як собі уявляю, мені здається, що це все бомба, пушка, бомба, петарда, як то кажуть. Тому я буду дов'язувати, і ось цих три моїх проектики я заявляю у шальних історіях. Тобто ми з вами будемо в'язати бактус, от буду в'язати шалик Софі і буду в'язати палантин. Цей раз без шалей, ну, але ж листопад ще не закінчився. Раптом мені складається ниточка, пряжа, е, візерунок, бажання, і я ще <laughs> все-таки розпочну щось. Ну, поки що так. Поки що у мене три вироби: бактус, шалик і палантин. І з цими всіма красивими кольорами я іду у свій в'язальний листопад.
Дякую, що були зі мною. Дякую, що подивилися це відео. Я щиро сподіваюся на вашу підтримку, на те, що ви поставите вподобайку цьому моєму невеличкому такому експромт відео. Напишіть мені коментар, що вас цікавить, що зараз з осінніх, осінньо-зимових аксесуарів в'яжете ви. Ну і, звісно, підпишитесь на мій канал, якщо ви цього не зробили. До речі, як ви вже зрозуміли, я вигуляла свій костюм. Він неймовірно теплий і неймовірно шикарний. Чесно, причесно. До зустрічі, мої хороші, в наступних відео. Па-па!